Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Гравець французького клубу П С Ж і національної збірної країни Усман Дембеле виграв золотий м'яч шістдесят дев'ятої церемонії вручення найпрестижнішої індивідуальної нагороди у футболі, що відбулася в паризькому театрі Шателе. Подію організовують УЄФА спільно з Гроуп Амауро, власником видань Франс Футбол та Ель Кюїп. Він випередив іспанця Ламіна Ямаля з Барселони і свого одноклубника португальця Вітінью. Услід за ними розташувалися єгиптянин Мохамед Салах, Салах з англійського Ліверпуля та бразилець Рафінья з Барселони. Таким чином, Дембеле став шостим французом, який виграв трофей. Раніше подібне вдавалося Раймону Копа, Мішелю Платіні тричі, Жан-П'єру Папену, Зінедіну Зідану та Каріму Бензема. І наразі Франція є лідером серед усіх країн за кількістю гравців, які вигравали золотий м'яч. Серед інших переможців варто відзначити клуб Дембеле П С Ж, який став найкращим серед чоловічих, а його наставника Луїса Енріке визнано найкращим тренером, який залишив позаду себе колег Ганса Дітера Фліка з Барселони, Енцо Мареску з лондонського Челсі та Арне Слота з Ліверпуля. Найкращим голкіпером серед чоловіків визнано воротаря англійського Манчестер Сіті Джанлуїджу Донаруму. Це його друга нагорода, першу він отримав у дві тисячі двадцять першому році. Дві подібні відзнаки має лише аргентинець Еммі Мартінес. вісімнадцятирічний вінгер каталонської Барселони Ламін Ямаль друге поспіль виграв трофей імені Раймона Копа, найкращого молодого гравця минулого сезону. Найрезультативнішим його гравцем став нападник лондонського Арсеналу і збірної Швеції Віктор Дьокереш. Нагороду Сократеса за позафутбольну та благодійну діяльність княгиня Монако вручила організації Хана Фундейшн, яка названа на честь доньки Луїса Енріка, Луїса Енріке, яка допомагає дітям хворим на рак. Фінал Кубка Дніпропетровської області з футзалу сезону літо дві тисячі двадцять п'ять став вінцем і справжньою окрасою турніру, окрім того, що в ньому зійшлися учасники майбутніх подібних змагань національного масштабу. Лисичанський будівельник і представник нашого міста ай ем State, вони подарували уболівальникам справжній трилер з залихватсько, залихватським закрученим сюжетом і розв'язкою. Фінал Кубка Дніпропетровської області з футзалу сезону літо дві тисячі двадцять п'ять став вінцем і справжньою окрасою турніру. Окрім того, що в ньому зійшлися учасники майбутніх подібних змагань національного масштабу, лисичанський будівельник і представник нашого міста ай ем State, Вони подарували уболівальникам справжній трилер з залихватськи закрученим сюжетом і розв'язкою, яка знову зіграла зле з дніпровцями, які весною у поєдинку подібного статусу зимових змагань поступилися у серії після матчевих пенальті. Футбольна лотерея очікувала на них і нині, хоча до неї ще був основний час зустрічі, де АМ Стейт постійно наздоганяв свого суперника. На чотирнадцятій хвилині будівельники забили доволі курйозний гол, автором якого став Мігаров. За екватором другої половини зустрічі Трубіцин холоднокровно наодинці розібрався з голкіпером і, здавалося, поховав інтригу, але вона таки мала місце. Дніпровці прийшли на гру з п'ятим польовим виконавцем, затиснули суперника обабіч його володінь наскільки щільно, що Бондаренко спрямував м'яч у власні ворота. А ще за три хвилини Іванов поновив рівновагу два два. У час, що залишався до фінальної сирени, рахунок змін не зазнав і все мала вирішити серія після матчевих футзальних пенальтів. Вдаліше її розпочали дніпровці, коли їхній голкіпер парирував удар Селіна. Втім, його колега за амплуа з Лисичанська Горовий відразу впорався з пострілом Любарського. Не забив йому згодом і Шебинський. Натомість сам Герман не схибив, прицільно виконавши заключний п'ятий удар серії з позначки, який і приніс довгоочікувану перемогу його команді, яка традиційно в енергетичному колі подякувала воротарю за звитягу.
Гра була дуже інтенсивна. У нас не було п'ять ключових гравців, але всі хлопці билися. У нас було вісім чоловік. У нас новий тренер Анатолій Міленький, він нас так трішки настроїв на гру. І а лотерея – це така штука, пенальті – це така штука, що нам фартануло, і ми більше, значить, хотіли перемогти.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасників, суддів та уболівальників привітав і подякував за справжнє свято футзалу перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко.
Інтрига до останніх хвилин, і знову АМ Стейт опинився у якості фіналіста. Дуже багато емоцій у команд, у президентів, у тренерів, у вболівальників. Вітаю лисичанський колектив з перемогою. Вже незабаром обидв, обидвам колективам стартувати у Кубку України з футзалу. Бажаю лише перемоги, лише розвитку і до нових перемог.
Далі він разом з головою Асоціації футзалу регіону Саміром Гусейновим почергово вручили відзнаки кращого голкіпера і ем ві пі фіналу Кубка Дніпропетровської області з футзалу сезону літо дві тисячі двадцять п'ять воротарю будівельника Герману Горовому, після чого срібних медалей фіналістів турніру вдруге поспіль протягом якихось півроку були удостоєні невдахи вирішальних зустрічей гравці Дніпровського АМ Стейта.
Дуже складний, як завжди, матч з Будівельником. Ми ну, погано зіграли перший тайм, але у другому все змінилося. Як на мою думку, ми мали набагато більше моментів гольових, але у футбол виграють ті, хто більше забивають. Вони заслуговують, вони робили Пройшли дуже великий шлях до фіналу. В чемпіонаті ми стали кращими в Кубку Легіон «Будівельник», і я вітаю команду «Будівельник» з перемогою.
Її підтвердженням традиційно, як і на всіх інших змаганнях, стало вручення золотих нагород, які стали надбанням гравців лисичанського будівельника, капітан яких за мить здійняв над головою головний трофей турніру – красень кубок за перемогу, який красномовно засвідчив раніше проголошений президентом клубу еволюційний поступовий курс і шлях команди до нових вершин, звершень і здобутків, з чим ми її і вітаємо. Чемпіонат Дніпропетровської області з тенісу настільного серед юнаків та дівчат і молоді дві тисячі четвертого року народження і молодших став першим великим турніром після поновлення і водночас продовження поточного сезону, який традиційно переривався на період літніх канікул і відпусток. Чемпіонат Дніпропетровської області з тенісу настільного серед юнаків та дівчат і молоді дві тисячі четвертого року народження і молодших став першим великим турніром після поновлення і водночас продовження поточного сезону, який традиційно переривався на період літніх канікул і відпусток. Хоча саме протягом них наша талановита землячка Дар'я Ковальова з Кривого Рогу у складі української збірної дівчат-юніорок вперше за довгий час вибороли срібло юнацького чемпіонату Європи, що проходив у Чехії. Була вона і серед нинішніх учасників змагань, де, звісно, вважалася головним претендентом на перемоги, причому у всіх трьох категоріях.
Гарні перші великі змагання у нинішньому сезоні.
Хорошие первые соревнования крупные в этом сезоне. Дарья Ковалева, второй призер чемпионата Европы.
Дар'я Ковальова – другий призер чемпіонату Європи.
Жалко, не смог принять участие по болезни Марк Вороной.
На жаль, не зміг взяти участь через хворобу Марк Вороной.
У нас здесь ситуация такая.
Ситуація тут така. Хлопців цього віку взагалі немає.
Мальчиков этого возраста вообще нет.
Вони набагато молодші і всі у кращому випадку дві тисячі восьмого року народження, що на чотири роки менше від можливості зіграти тут.
Они все гораздо моложе, в лучшем случае две тысячи восьмого года рождения, то есть на четыре года от, возможно, от возможного возраста сыграть. А девочки есть мастера спорта четвертого года, поэтому смотрите, но, к сожалению, они уже несколько отошли от спорта.
Ну а серед дівчат є майстри спорту дві тисячі четвертого року. Але, на жаль, вони дещо вже відійшли від спорту, адже, мабуть, добре відомо, що таке дівчина у цьому віці.
Вы знаете, что такое девушка в таком возрасте, у нее свои семейные дела и этот. Но в этом лидер здесь однозначно Дарья Ковалева.
У них власні сімейні справи, тому лідер тут, безперечно, Дар'я Ковальова.
Я думаю, что она себя покажет. Хорошие первые соревнования крупные в этом сезоне. Дарья Ковалева, второй призер чемпионата Европы.
Вона себе ще проявить. А ми робимо ставку на більш молодих, а це покоління себе вже вичерпало.
Жалко, не смог принять участие по болезни Марк Вороной.
Після того, як традиційно на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, хто загинули на війні з Росією, і далі під склепінням зали пролунав державний гімн України. Сергій Коркін від імені Федерації тенісу настільного Дніпропетровської області на знак подяки вручив подарунки Дар'ї Ковальовій та її особистому наставнику, головному тренеру кадетської збірної України серед дівчат Миколі Зайцеву. Відтак всі вирушили до столів, де розпочалися поєдинки чемпіонату, які за відгуками фахівців, як у розрізі для України доволі гарного рівня, що ж, звісно, в першу чергу зумовлене гравцями на кшталт Дар'ї Ковальової, Марка Вороного, на яких, звісно, не тільки рівняються, але й намагаються чинити гідний опір їхні суперники, адже саме в матчах з ними вони мають можливість суттєво покращувати якість власної гри.
Для нашої області це дуже великий рівень, гарний рівень, але треба, щоб було ще більше таких спортсменів, як Ковальова, як Вороной Марк.
які можуть конкурувати з ними. Поки що ми маємо два таких гарних спортсмена, а хочеться, щоб було більше, більше ніж там двоє, троє, четверо дітей. От. Ну, ми працюємо в цьому направленні, якби, но поки що такі у нас цифри, такі, такі реалії, по- по-іншому не можемо. Але будемо до цього йти, щоб була конкуренція, щоб ми росли ще більше, ви- високо, вище, вище, вище.
Що стосується підсумків чемпіонату, в якому взяли участь двадцять шість юнаків і рекордна для останнього часу сімнадцять кількість дівчат, то вони стали очікувано прогнозованими. Дар'я Ковальова виграла усі три золоті медалі в одиночній категорії серед дівчат, у жіночій парі з Катериною Бондаренко з Дніпра та в міксті з земляком з Кривого Рогу Олегом Гавришком. Дві відзнаки найвищого гатунку в учня Дніпровського фахового коледжу спорту Івана Мандзія в одиночці і в парі з колегою по навчальному закладу та тезкою Демченком. Переможці і призери від імені Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області, голова Владислав Штамбур, були удостоєні грамот, медалей і призів і наразі у гарному настрої розпочали цілеспрямовану підготовку до чемпіонату України.
Ми вже провели чемпіонат міста. Зараз чемпіонат області. Дуже дякую Федерації області за можливість такого проведення і багаті подарунки. І готуємось на Україну. Ми готуємось на, щоб ви, определити, визначити найпотужніших гравців для участі в чемпіонаті України.
Визначити. Отже, звітний турнір став історією. Він поклав початок насиченій турнірами і змаганнями програмі осені поточного року, де, будемо вірити, ми побачимо нові захоплюючі поєдинки, а збірна області гідно і успішно виступатиме у чемпіонатах України. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.